Уяви собі, звичайна бабуся, яка виглядає лагідно, пече пиріжки, а потім поліція знаходить в неї вдома частину тіл і щоденник, в якому описано понад 10 вбивств. Це не фільм жахів, це реальна історія Тамари Самсонової. Якщо вам подобаються подібні ролики, обов'язково підписуйтесь і залишайте свої реакції. Це дуже сильно мені допомагає і мотивує працювати. 68-річна жінка з Петербургу. Сусіди її називали бабуся Тамара, але за цією маскою скривалося справжнє чудовисько. Вона зізналася у вбивстві щонайменше 15 людей. Своїх жертв вона розчленовувала, а частини тіл залишала в різних місцях, у пакетах, у парках, на зупинках. У її квартирі поліція знайшла частини тіл, а також щоденник, в якому вона детально описувала декілька вбивств. Останньою її жертвою стала 78-річна співмешканка, з якою вона посварилася через звичайний побут. На камерах спостереження Тамара з відром, у якому пізніше знайшли частину тіла. Усе місто було шоковане. Звичайна бабуся, яка вітала сусідів і проклинала їх, виявилася серійною вбивцею. При затриманні вона сказала поліцейським:
«Мене більше не треба шукати, я зробила достатньо».
У 2016 році суд визнав її неосудною і відправив у психлікарню суворого режиму до повного вилікування замість довічного ув'язнення. Тобто тепер лікар вирішує, коли її можна відпустити. А СМІ її назвало бабусею-канібалом, жінкою, яка жила з кістками своїх жертв. А слідство не змогло довести, що вона дійсно була канібалкою, проте СМІ вирішили, що воно так і є.